Малюємо автомобіль збоку. З чого почати малювати? Спробувавши різні способи, найпростішим для мене виявився починати з вікон. Спочатку нижню лінію вікна, потім верхню. Так ми задамо форму і розміри цілому малюнку автомобіля. Потім нижню лінію, що між коліс, згини, де мають бути колеса, і поступово малюємо з обох сторін, йдучи до верху. Основні контури є. Тепер доповнюємо фарами, дверцятами та іншими лініями. Малюємо колеса. Можна використати щось кругле або циркуль, щоб получилось акуратніше. Додаємо об'єму нашому авто. А тепер промальовуємо усі контури ще раз фломастером, щоб малюнок був чіткішим та акуратнішим. А також можемо виправити незначні нерівності ліній. Залишилось розмалювати синім вікна збоку, ззаді та спереді. Робимо затемнені вікна спереду, поверх червоного фломастера малюємо синім. Авто розмальовуємо червоним. Розмальовуємо жовті та червоні фари та чорні колеса. Все, у нас малюнок вже готовий.